Любі друзі, кияни, коли ми стоїмо перед історичним вибором, так чи ні, кожен з нас у праві зазирнути собі в мозок та запитати: навіщо? За яким, я вас питаю, правом? І найголовніше, яким чином? Сьогодення диктує вимоги отримати на ці питання чіткі та аргументовані відповіді. Але у цю рокову для країни годину майже не залишилося сил, які могли б це зробити відверто, на прямі та конкретні вимоги простих людей, життя яких хижі політикани утотожнюють зі своїм повсякденням, які повинні розуміти, коли все буде облаштовано так, щоб те, що треба було, а те, чого не треба, ні в якому разі. Лунають лише невиразні заяви та сумнівні псевдоініціативи. Реформи, які конче необхідні загалу, забалакуються та зводяться на нівець. Усі політичні сили біснуються, мов та клікуша на Бесарабці. Мій терпець урвався! Пролунав час зламати безлад та змінити в більш кращу, ніж раніше сторону. Досить терпіти! Вистачить непорозуміння народу і влади! У цей вирішальний для усіх нас момент я стою перед вами, щоб сміливо в обличчя сказати єдину правду. Те, що так, то так. А те, що ні, ні за що на світі не буде ні, дорогі друзі. Зробимо наше місто краще. Я йду на вибори. Я твій самовисуванець.